Протягом доби з двадцять дев'ятого по тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять вісім оперативних виїздів. В результаті чисельних авіаційних і артилерійських ударів з боку окупантів по населеним пунктам Куп'янського і Чугуївського районів Харківщини трапились п'ять пожеж. Вранці двадцять дев'ятого травня окупаційні війська Російської Федерації нанесли авіаційний удар по житловим будинкам мирного селища Ківшарівка Куп'янської громади. У двох квартирах сталися пожежі. Горіли домашні речі. Рятувальники сорок четвертої державної пожежно-рятувальної частини впорались з вогнем протягом двадцяти хвилин. Площі цих пожеж склали по два квадратних метри. Під час подальшої перевірки даного місця прильоту виявлено, що вибухом пошкоджені щонайменше три житлових дев'ятиповерхівки. Поранено дев'ять людей, які на той час перебували у своїх квартирах. О чотирнадцятій рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у селі Кутівка Дворічанської громади. Вона виникла на території приватного домоволодіння. Там горів житловий будинок, дві господарчі споруди та автомобіль. Загальна площа, охоплена вогнем, склала біля ста квадратних метрів. На місці події працювали дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу Д С Н С. О пів на п'ятнадцяту вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу та о сімнадцятій повністю ліквідувати її. Постраждалих немає. Ще три пожежі від ворожих обстрілів виникли у місті Вовчанську Вовчанської громади. О пів на п'ятнадцяту зайнявся приватний будинок на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. О шістнадцятій також приватна оселя на площі сто тридцять квадратних метрів. Постраждав тридцятидворічний чоловік, який отримав опіки рук. О дев'ятнадцятій ворожий снаряд підпалив ще один приватний будинок. Він горів на площі шістдесят квадратних метрів. З цими пожежами боролись рятувальники Харкова та вогнеборці місцевої пожежної команди із селища Вільча. Всі вони були успішно ліквідовані. Тричі рятувальники проводили обстеження місць ворожих ударів. Окрім зазначеного випадку у селищі Ківшарівка, перевірки відбулись у місті Куп'янську та селі Глушківка Курилівської громади. Там загалом пошкоджень і руйнацій зазнали дев'ять приватних домоволодінь, без постраждалих. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.